А що як я скажу вам, що є люди, які просто ненавидять людей? Не той тип ненависті, що веде до насильства чи небезпеки. Ні, це вже інша історія, і ми всі знаємо, що це неправильно. Але що щодо тих, хто не переносить натовпи, уникає соціальних подій або просто віддає перевагу компанії своїх домашніх улюбленців чи кількох близьких друзів? Тих, хто щиро хоче тиші й спокою і не прагне нашкодити нікому. Вони просто хочуть, щоб їх лишили у спокої. То чому деякі люди почуваються саме так? Чому вони активно уникають взаємодій, уникають людей загалом? Це не про асоціальність чи непривітність, це щось глибше. Є справжня психологічна причина. І це значно поширеніше, ніж ти думаєш. І, можливо, ти навіть упізнаєш себе в одному з трьох типів, які ми зараз розглянемо. Тож залишайся, бо це буде подорож у свідомість людей, які, здається, ненавидять світ навколо них. Почнімо з першого типу – зраджена душа. Це люди, які ненавидять людей тому, що колись були поранені ними. Можливо, це була зрада, відмова або незаживана рана, залишена кимось, кому вони глибоко довіряли. Це міг бути близький друг, партнер чи навіть член родини, який відвернувся від них у момент найбільшої потреби. Для таких людей біль, завданий іншими, не зникає просто так. Він залишається всередині, наче незалікована рана. І щоразу, коли вони думають про те, щоб знову комусь довіритися, ця рана відкривається і біль повертається. А з часом у свідомості формується переконання: люди завжди мене підводять, вони завдають болю, вони розчаровують. То навіщо мені знову відкриватися?
Чим більше зрад, великих чи дрібних, вони переживають, тим більше руйнується їхнє довір'я. І, дистанціюючись, вони починають вірити, що рано чи пізно всі зроблять їм боляче так само. Вони стають цинічними не через жорстокість, а тому, що життя знову і знову показувало їм: люди ненадійні. Саме тут у гру вступають тварини. Домашні улюбленці не зраджують, не засуджують, не тримають зла. Для зрадженої душі компанія вірного улюбленця – це безумовна любов без ризику емоційного болю. Це безпечно, це спокійно. І вони шукають притулку в цьому, а відстань від людей збільшується. Другий тип – той, хто шукає спокою. Ці люди не ненавидять інших у злісному чи агресивному сенсі. Вони просто прагнуть усамітнення. Але тут є нюанс. Коли вони вибирають самотність, їх часто засуджують. Люди шепочуться, пліткують. Чому ти не хочеш бути з усіма? Ти вважаєш себе особливим? Справа не в неприязні до людей. Вони просто не люблять емоційний шум і хаос, який часто їх супроводжує. Вони хочуть спокою.
Натомість отримують ярлики «складний», «дивний», «замкнутий», «антисоціальний». Чим більше вони віддаляються, тим більше їх критикують. А чим більше їх критикують, тим сильніше вони віддаляються. З часом ця напруга між їхнім бажанням тиші та нерозумінням з боку людей перетворюється на роздратування. Не тому, що вони справді ненавидять людей, а тому, що люди не дозволяють їм бути собою.
Той, хто шукає спокою, хоче самотності не для того, щоб нашкодити комусь, а щоб уберегти свою ментальну та емоційну рівновагу. Та що більше вони захищають себе, то сильніше стикаються з осудом. І нарешті останній тип – мізантропічна душа. Ці люди справді виростили в собі глибоку ненависть до людства. Вони розчаровані, цинічні, часто звинувачують інших у несправедливості життя. Повторні зради, приниження або невдачі підживлюють їхню злість. Психологічно це невирішений гнів і накопичена образа. Вони перебільшують людські вади, бачать всюди егоїзм і жорстокість, уникають соціальних зв'язків. На відміну від перших двох типів, вони не просто хочуть спокою, вони справді зневажають поведінку, яку бачать у людях. Ось і все. Три типи людей, які, здається, ненавидять інших, і кожен з них має свої причини і свою боротьбу. Це не завжди про злість чи бажання завдати шкоди. Часто це спосіб самозахисту або наслідок емоційного болю. Світ складний, і складними є причини нашої поведінки. Тож, якщо ти коли-небудь відчував ненависть до людей, до якого типу, на твою думку, ти ближчий? А може, причина в тебе зовсім інша? Напиши, цікаво почути. І якщо це змусило тебе подивитись на все по-іншому, підписуйся, ми щодня копаємо глибше. І не забудь поставити лайк, це допомагає іншим знайти такі історії.